Взимку та ранньою весною сюди годі пролізти. Та цьогорічна відносно суха і прихильна осінь таки пустила нас в хащі однієї з головних вулиць села Міхновське, а колись Першотравневе. Колись тут вирувало життя, була широка асфальтована вулиця, по обидва боки будиночки, чепурні, красиві, затишні. Сьогодні ж це просто хащі, як в Чорнобилі. Сьогодні на цій довжелезній вулиці нема жодної живої душі. Широка асфальтована дорога поросла травою та деревами і скоріше нагадує лісову стежку. А до кістяків колись біленьких і охайних хаток годі й пролізти. Колюча акація геть не пускає. Подерши собі і руки, і одяг, таки пробираємося до однієї з хат, яку скоріше за все обнесли мародери, лишивши лишень портрети колись молодих та красивих господарів. І якщо цій хатці ще пощастило вціліти, то поруч суцільні нетрі, де і натяку на колись жваву і гамірну сільську вулицю. Про обійстя тут нагадують лишень рештки криниці та черепки від глиняного посуду. Ось так, без відсутності людини, природа вносить свої корективи у рекордно швидкі терміни. Колись тут була гойдалка, лунав дитячий сміх, вирувало життя. Сьогодні ж, на жаль, непролазні хащі. Вибравшись із акацієвих хащ, виходимо на центральну вулицю, де колись була пошта, лавка, дві автобусні зупинки, тракторний стан та шикарний клуб. Це все, що лишилося від колись новенького розкішного клубу. На жаль, люди все розібрали на цеглу. А ось що лишилося від пошти, яка була місцем зустрічі та обміну новинами чи не всіх місцевих селян. І, о диво, поруч із хащами на центральній вулиці таки зустрічаємо людину. Тож поспішаємо до жінки, щоб розпитати, що, де і як. Виявляється, пані Ольга – корінна жителька Міхновського. Щоправда, зараз на хуторі лишень обробляє город, власне, як і ще декілька дачників.
Вони живуть постійно, а літом приїжджають, а постійно зимою тільки у трьох хатах живуть.
Цікавлюся, як ті троє живих душ зимують посеред цієї пустки без жодних натяків на цивілізацію.
Хліб возять, а хліб привозять, так він сам від себе бере в магазині. Ну, необхідно таке олію, там масло привозить, ну, Хто що загадає, може привезти, пойти на базар.
Мабуть, найважче дивитися, як твоє рідне, колись багате, затишне село згасає на очах.
Важко. Таке красиве село було, а тепер вже нема нічого.
А скільки людей тут проживало колись?
О, багато. Багато було. Самих корів тільки було 80. І це по одній корові було. Ну, а так. Часто споминаю, не спиться ночами бабі, де хто жив, якого фамілія була, <laughs> я пересчитаю всіх.
Сльози навертаються на очі, коли бачиш руїни колись щасливого життя, зізнається Ольга. Таке враження, ніби господиня щойно стояла на ганку, а потім закрила будинок і пішла у своїх справах. Біля будки навіть збереглася миска для песика. І якщо сьогодні у Міхновському ще жевріє слабенький вогник у вікнах трьох стареньких хат, то вже завтра хутір може назавжди зникнути з карти України. Ніби й не було тут ніколи гамірного і працьовитого сільського життя, а територію традиційно розорють на поля, і сліду від колишнього життя не лишиться. Міхновське не перше й не останнє село в Україні, яке спорожніло. За часів незалежності лишень офіційно таких нараховували понад 5 сотень, а ще майже 5 тисяч сьогодні перебувають на межі вимирання.